Найкрасивіші голи туру українського чемпіонату ми, як завжди, залишаємо на кінець програми, бо показати вам найкрасивіше. І ось п'ятірка прекрасних голів 24-го туру. Найбільше голосів зібрав гол Джона Руїса. Давайте подивимося, як він забивав. Гол у виконанні Джона Руїса, який ви обрали найкрасивішим у минулому турі, футболіст забив у матчі Дніпро-Сталь. Ну, у цьому протистоянні футболіст був, ну, справді на висоті. Попри те, що він забив красивий м'яч, він ще й віддав гольову передачу, з якою забив Матеус. І, до речі, Руїс вже вдруге стає лідером у нашому чарті. Ну, можливо, і не востаннє. Попереду ще голосування за звання автор найкрасивішого голу місяця. Ну а вже від завтра на сайті ТСН про спорт ви можете обрати найкрасивіші голи 25-го туру.